Всім привіт!
Всім привіт!
А у нас сьогодні суботня розпаковка. І починаємо ми цю розпаковочку ось з отакої покупочки. Це Валера мені купив, щоб я повиводила паразитів, щоб менше просила його купляти усякої всячини.
Щоб менше їло.
Ну, все. <laughs> Це вам для позитиву, мої хороші. А далі поїхали.
Ну, коштує одна така таблетка 32 гривня на 10 кілограм ваги.
Ну, я думаю, ви зразу зрозуміли, що це для наших котиків і собачок. Надалі це святе. Починаємо з хліба. Хліб всьому голова.
Голова.
Ціна повисилась, ні?
І 32,50 буханка хліб отакого хліба коштує.
Угу. Хліб балтійський, тостовий і з насінням.
Включила. Вермишель. Це 400 грам. Це така вермишелька коштує 35 гривень 10 копійок. Далі, що ми? Гречана крупа.
Крупа.
Крупа 800 грам. Отака економ гречана, 3, 25-30 коштує. Ну, купив я ще рис пропарений довгий. Це теж 800 грам. Коштує 41,30.
Давай, що там далі?
Далі чай, який я купляю вже третій день. На третій день я вже таки умудрився його не забудься купити.
Не на третій, на четвертий.
А, на четвертий? Ну, не даси мені трошки і по цей.
Да, це вже на четвертий.
На четвертий день, слава Богу, я його вже купив. 38 гривень така упаковочка чаю, тут 20 пакетиків.
Я тобі скажу, що для мене виходить розвісний економніший. Надовше хватає.
О, то в тебе ж там є, то на що я оце мучився 3 дня. І на четвертий.
Ну, за <laughs>
Аж купив. Ну, не.
Мандаринки.
А мандаринки от коштують 99 гривень, ну, коротше, 100 гривень, 95 копійок. Ну, тут на 142 гривна 73 копійки.
Зараз попробую. Кислючі не те слово. Ну, будеш сам їсти їх.
Хорошо. А куди ж я дінусь?
Та нікуди.
Так, дві перчинки.
Дві перчинки, перець сьогодні щось у магазині не дуже, це еле вибрав, який побільше. Перець коштує 72,80 кілограм. Тут 160 грам на 11,65. Морква коштує 39,20. Тут кіло 246 грам на 48 гривень 84 копійки. Це така морква.
Скажуть, що ви з нею робите? Той раз так пакет набрали і цей раз їмо.
Їмо.
Бурячок.
Бурячок. Буряк коштує 14 гривень 60 копійок. 2 кілограма 110 грам тут на 30 гривень 81 копійку. Це такі овочі.
Ну, буряк дешевше купити, як його вирощувати. Уже я на нього вже стільки води вилила, що можна запастися на цілу зиму.
Ну, мабуть, і так. Може і так.
І знову спитають, що ви з ним так багато робите. Відповідаю, їмо.
Їмо, а це раз.
Наваримо щас з часничком. Валера з часничком з майонезом, а я з часничком і з зеленню, і
І моркву ти туди додаєш.
Ну і моркву додаю, і плавлений сирок.
І плавлений сирок.
Так, мої дорогенькі.
Купив я отаку ягоду. Коштує така ягода 25 гривень кілограм. Що ти хотіла сказати?
Я хотіла сказати, що це вже Валериний бум начався.
Бум пішов. Ну да.
Да.
Кавунний бум. Появилась
Це вже буде, це з роботи буде їхати і без кавуна додому приїжджати не буде.
хвороба така, що я винний. От така хвороба. Ну, цей кавун 4,5 кілограма на 112 гривень. Заважив.
Далі ось така паста.
Томатна.
Ми її вже давно не купляємо. <laughs> Я не знаю, скільки років, все обходимося без цього своєю томатною пастою, томатним соком, усім своїм.
Там соком.
Але це просто ми збираємося консервувати кабачкову ікру і краще туди додати пасту.
Добавляти томатну пасту. Оце томатна паста 485 грам баночка. 91,20.
Ух ти, ёлы-палы.
Дорого.
А ти ж думала, що?
Ну, своє вроді як і недорого, коли консервіруєш, а як купить, то дорого.
Ні, ну там є трохи дешевше, по 70 гривень. Ну, а треба ж, щоб воно смачне було.
Просто ця фірма, да, фірма
Щоб смачно було, то
да, Чумак хороша. А ну напишіть, пожалуйста, хто користується томатною пастою і яку ви берете, якої фірми. І чи вона вам гарна, чи не гарна, чи брали таку пасту, чи ні. Ну, ми от узяли. Це виходить, що ми її купляємо один раз в рік, як робимо ікру кабачкову. Це мій заказ.
<laughs> Оля буде хрумать із внучками.
Бісквітики. Да, Валера щось їх не їсть, а ми з внучатами не те слово їх любимо. Оце вафлі бельгійські, те, що ми вам показуємо, і бісквіти. Обожнюємо. Рано встаємо і так, з чаєм, з кофе, з компотиком, з молочком, з усім.
Як купляю, то аж бігом, як говорять, корова язиком злизує.
Да. <laughs> Що є, то є.
Ну, треба їсти, якщо хочеться.
Валера приправ накупив. Так, паприку купив. Ось таку. А що це ти різних видів її взяв чи що?
Ну, то одну копчену, а то
А, копчена, мелена. Угу. Поняла. Ну,
5,80 одна.
поняла. Есть и такое дело. Цукор ванільний.
Ванільний.
На молочну кашу.
Зараз на молочну кашу аж бігом піде, да.
Да, сьогодні як я чого вгадала?
А ти як ти вгадала?
Тому що я знаю, тьотя молочко сьогодні принесла. І буде каша молочна.
Куда? Туди ложить.
Купив Валера от такі приправи. Я йому позвонила, думала, в мене для огірків приправи багато, а там оказалося тільки одна пачечка. Ну, нічого.
Ну, це не реклама, це ми показуємо, які ми користуємося приправами при консервуванні.
Да, консервіруємо огірки, помідори, кабачки, перець. Оце ми на такій приправі. Зараз я вам пакетик покажу, що всередині. Але я вже показувала. Там у мене відео консервіруємо огірки і кабачки із цією приправою. І я вже показувала, що у неї входить. Листя лаврове. От така приправа. На баночку літрову я чайну ложечку її кидаю.
Це Валера взяв для проби от таку приправу. Я нею ще ніколи не користувалася. О, але попробуємо. І зараз теж я її розкрию, подивлюся, що в ній там усередині.
Ну, в тому місці, де я беру, для огірків була тільки одна пачечка, то я вирішив ще купити таку для проби.
Оце стільки тут приправи у цьому пакуночку. Відрізняється по составу, звичайно. Ну, ось дивіться. Так. Я, правда, оце все мене питання одне мучило. Навіщо стільки лаврового листа? Так багато.
Значить, по рецепту треба.
Можливо.
Ну, а коштує така приправа, що та, що ця, 35 гривень одна пакуночок.
Попробуємо, подивимося.
А за бісквітики я не сказав ціну, теж.
Так, Валера взяв ще огірочків, я йому казала взяти Машеньку. Мені вони дуже подобаються, тому що вони не колючі. А ті, що у нас є, вони колючі, я їх в рукавицях збираю. Коли це огірки збирали в рукавицях, ну, при мені вже приходиться, збираю в рукавицях. Так, і ще він тут взяв Амур і Наташа. Ну, все до любві, все до женщин.
<laughs> Да. Да. Ну, коштує пакетик 10 там зернинок, насінин 50 гривень.
Ну, так. Ну, це така розпаковочка у нас. Там іще напослідок, зараз ми трошки со столу оце все згорнем, приберемо і покажемо далі, що ще Валера купив. Купив ще Валера фольгу на плиту. Ну, от ми колись на стрімі балакали і нам посовітували. Ми брали. Ти отаку брав, так? Да? Оцю?
Да, отаку.
Отаку ми брали. О, ну, я не знаю, вона в нас якась нестандартна, чи плита нестандартна, коротше, не сходилася вона із нашими оцими горілками. Там я підрізала, а там дотачувала і короткувата наверх. Ну, обійшлися, коротше говоря, попробували. Нам сподобалося, але що вона нестандартна. Оце Валера взяв перший раз, подивимося, положив
Ну, це 60 на 50, трошки ширше.
трошки ширша.
Да.
Оце треба, мабуть, оцю 60 на 50 на оту, що у нас 50 на 50.
Ну, побачимо, будеш міряти.
Побачимо. То Валера взяв другу. А іменно на плиту, що була стандартна, то поки немає, поки не можемо знайти. Подивимося, що буде.
Фонарик Валера узяв.
І ще.
Тоже наче бум. Бумний фонарик.
Ну, це <laughs> фольга коштує 14 гривень, а фонарик 79.
Із метеликом воно. Ну так. От, все, да. А, ні, ще ж не все, ти ж куди ж, не все.
Да,
Ну, трошки я вже там со столу прибрала місце, освободила Валері, і хай він ставляє далі. Ну, так як у нас сьогодні субота, а ви знаєте, що у нас у суботу це кулінарний день, то Валера взяв от такого м'язка.
Це лопатка без кості, ото кусочок кілограм коштує 200, да, 290 гривень, а ото де порізано, порубано то як, то з косточкою, то коштує 250 гривень кілограм.
Оце? Угу. Так, далі у нас.
А далі у нас дуже запашна штука. Пахне.
Ну, так. Валера каже, хто буде жарити? Кажу, ну, звісно, ти.
Ну, та ясне діло.
А хто буде їсти?
Ну, конечно, ти.
Ну, звісно, я.
А ковбаску я забувся скільки ціна, Олю.
Ну,
Ну, я вже в магазин не побіжу узнавати ціну, хорошо? Давай я потім наступного разу.
ну, хорошо. Добре, мені головне, щоб ковбаска була, а за ціною ти бігай, ходи, що хоч ти й роби.
Ну, ну, ковбаска смачна домашня ця.
Так, давай далі.
Це така ковбаска. Золота, сирокопчена. Ну, що назва, що ціни.
Золоті.
Золоті. Коштує вона 500 гривень кілограм.
Угу.
Ну, тут на 190 гривень.
Понятно. А якби ж там м'ясо було? Ні, ну там сало є, це точно.
Ну, біленьке, типа сала, я не знаю, що воно. <laughs>
Ну, і на завершення ось такі шиї.
Не забули і ми друзів наших менших. Ми ніколи їх, звичайно, не забуваємо.
Завжди купляємо їм, а шийки свіженькі, такі, що можна і самому готувати.
Що саме інтересно, те, оце м'яско ми теж ділимося з тваринками. От тільки шийками ні. Тваринки з нами не діляться.
<laughs> Ну, де я можу тобі приготувати, якщо ти хочеш шийок.
Ти попадає їм і ковбас. Ні, не хочу.
Шиї вони дуже смачні, а застивають холодчики з них. Ух! Ну, ми вже в такому віці, що Треба їсти без косточок, бо зубів немає. Це шутки, звичайно. Отакі розпаковочка у нас. Всім дякуємо, хто був з нами. Всім дякуємо, хто дивиться наші відео, хто пише коментарі. Я відповідаю. Сьогодні був коментар під нашим відео, написала жінка коментар, а я ж їй відповіла, що дякую за увагу, за рекомендацію і за перегляд. А вона мені пише: перший раз бачу, щоб блогер відповів на коментар. Обично ніхто ніколи не відповідає. А я стараюся відповісти на кожний коментар. Хай не в той день, тому що не співаємо, роботи ж багато. Хай на другий день, на третій день, але я обов'язково прочитаю і відповім. Хто, може, ще не підписався, то підпишіться, будь ласка, нам дуже приємно з Валерою буде. Ставте лайчики і заходьте до нас на прямі ефіри. Ми вам будемо дуже вдячні. Щоб знати, коли прямі ефіри у нас на каналі, то підпишіться дзвоником, і вам будуть приходити сповіщення. Всім гарного доброго дня.
Всім пока-пока.
Пока-пока.